А чи можемо ми не робити одне одному оральні пестощі? Можете. А чи можемо ми лише користуватися двома позами? Можете, якщо у вас ці пози доводять вас до оргазму та вашого партнера. Окей, користуйтеся. А чи можемо ми за все життя лише спробувати дві пози? Якщо вам нормально, робіть. Це ваше статеве життя, це ваше статеве кохання. Ой, а якщо мені ця поза не подобається, чи можу я її терпіти постійно? Ні, ви не можете її терпіти, бо рано чи пізно у вас ці маленькі травми накопляться та переростуть в одну велику травматичну подію, і ви від вашого партнера будете дистанціюватися повністю або частково. То буде боліти голова тощо. А чи можу я все життя займатися лише з одним партнером? Якщо вас повністю задовольняє один партнер або одна партнерка, так, займайтеся. А чи можу я займатися, наприклад, в полігамних стосунках, якщо всі, всі партнери це знають? Так, можна, робіть. Зрозумійте, котику, це лише база з того, що мені приходить анонімно на пошту. Котики, зрозумійте, будь ласка, якщо ви не принуждаєте насильно силою інших людей займатися з вами сексом, то це входить до градації норми. Простий приклад, я його постійно повторюю. Хьорд і Джонні Депп. Нікого не смутило, що вони там в кроваті собі пудили, потім шоколадне обертування одне одному робили. Хьорд там оце робила прямо на постіль, і тільки лише в суді о, от, стало питання, чому так. Але дивіться, після суду ніхто їм не назначив психіатричне дослідження. Чому? Тому що в постілі були обидва. На оцей акт згодилися обидва, і тому це саме їхня річ. Тому, якщо вам хтось розказує, що саме від цієї пози ви отримаєте оргазм, якщо це не ваше дзеркало, скоріш за все це, ну, якщо і буде, то точно не так. Зрозумійте, це ви та ваша фізіологія, це ваші можуть бути психологічні особливості та емоційні особливості. І тому одному отут жамкати подобається, а цьому не подобається, а цей взагалі від цього сатаніє. Одній жінці подобається стимуляція клітору, іншій взагалі не подобається, подобається стимуляція сосочків або груді. Іншій дівчині взагалі потрібна була комбо-комбінація, щоб хлопець як на роялі грав. І тут, і там, і там, і там. Всі ми трошечки різні. Органи однакові, але підхід до цих органів повинен бути сугубо індивідуальний. Тому якщо у вас є запитання, можете запитати, ну, про сексологію або психологію на пошту, або ви можете запитати в коментарях, або додати в TikTok об, о, о, обмін сообщеннями, я там відповім. Дякую. Перша відповідь буде безкоштовна, аудіо, довга або текстова. Далі я, я запропоную вам сесію. Одна година сесії триста гривень. Ага.